Анатолій Анатоліч пояснив, чому Світлана Лобода продовжує співати російською мовою. Як відомо, артистка його кума, і він підтримує з нею зв'язок. Лобода ж постійно потрапляє під хейт, у тому числі через те, що співає російською мовою. Тож на проєкті «55 за 5» Анатолій Анатоліч прокоментував позицію своєї куми. Він наголосив, що Світлана Лобода нині не працює на український ринок. Її пісні не звучать на українських радіостанціях, вона не дає тут концерти і не монетизує тут свою популярність. Водночас вона працює на ринки, де розуміють російську. Це Казахстан, Узбекистан та країни Балтії. Анатолій Анатоліч каже, що там її розуміють і люблять. Вона там працює, живе, і це її вибір. Саме тому вона не відмовляється від російської. При цьому ведучий підкреслив, що у Світлани Лободи проукраїнська позиція, і вона не підтримує РФ. І додав, що вона за законом, як Сердючка, могла б виступати в Україні з російськомовними піснями. Але якби вона це робила, виступала російською у Києві, Одесі, Львові чи інших містах, йому б це не подобалося. Він проти цього.